Катерина Іванівна, е, ми з вами робили дуже класні процедури м, вчора в салоні, так? Ви відігрівали ноги, да?
Да.
На накидочки. Але перед цим ви п'ять днів пройшли е, на платформі здоров'я.
Да.
Взагалі, яка була проблема по здоров'ю, коли ви прийшли?
Ой, зовсім погано було. Ноги боліли.
Боліли ноги, вони були холодні?
Да. Холодні.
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 І у вас проблема гіпертонія. Скільки років вже, Катерина Іванівна?
Гіпертонія, да. Ой, вже мо- мой п'ятнадцять.
Десь п'ятнадцять років вже проблема гіпертонії.
Да.
А ноги холодні скільки часу?
І ноги весь час холодні.
Тоже стільки.
Да.
Да. І б- ноги боліли, да?
Боліли.
Да. Ви прийшли в салон, перші процедури у вас були на великому килимі, правильно?
Да.
Да. І плюс п'ять процедур на платформі.
На платформі, да.
От який зараз результат? Бо ви сказали, ви навіть записуєте його.
Тиск став менше, набагато менше стало.
А скільки був? От в основному який?
сто вісімдесят, саме ни- це ниже, сто шістдесят це вже е, я зовсім було добре, чувствувала себе, да.
Та ви що? Угу.
А то сто вісімдесят я не ощущала його, мені вс- все одно було.
Угу.
Мені казали навіть, що як ви ходите з таким тиском. А я його не відчувала, да.
Ви не відчували? Угу. От зараз оце кілька днів.
А зараз оз- вже сто сорок, сто тридцять даже, сто двадцять.
І ви вже не крокуєте на платформі?
Ні, ні.
Ні. Але все рівно щодня от ви приймаєте процедури, ліжко масажне, килим, да?
Що? Да, да.
І все рівно тиск тримається нормальний, так?
Нормальні, да.
Нормальний.
Воду п'ю і все.
Почали пити воду. До цього ви пили воду?
Хоч... Ні, не пила.
Не пили воду. Тобто, дивіться, ви почали пити воду, раз, так, прогрівати ноги, да?
Да.
Лежати на ліжку масажері і плюс процедури на платформі.
М, Да. Проц... Да.
Я навіть, знаєте, що здивувалася вчора, коли ми робили м, з вами м, відтиски на подотермографі, да?
Да.
Я думала, що ви коли станете, ви тільки прийшли в салон зразу, що ну, не, не дуже буде якісний результат.
Ну-ну.
Але ви тільки стали до прогріву, і у вас зразу показали гарні сині такі, да, ніжки, ступні.
Сині, да. Ступні, да. <laughs>
Тобто вони у вас теплі от, е, на протязі всього часу вже після крокування.
Да, я приходжу додому, вдома теплі ноги.
Теплі ноги. Для вас це незвично.
Да. Ні.
Бачите, і завдяки цьому зразу нормалізувався тиск.
Да.
Да.
Нормально, да.
Ви задоволені такому результату?
Я дуже, да.
Дуже, да?
Я меряю давление вдома, тиск, і прямо аж сама удивляюся, що, <laughs> да, що таке, да, що так м- можна.
Сама дивуюся, що таке може бути. Що можна запустити нирки, нагріти ноги, да, і буде такий класний результат.
Да.
Продовжувати будемо?
Конечно.
Звичайно, да, да. Для того, щоб у вас е, всі от ті діагнози, які у вас були, ви всі зачерпнули.
Ну, думаю, що да.
Ну, впевнені, кажіть, що впевнена з Нугабестом, да.
Ну, <laughs> да. Да.
Дякую, що ви ділитесь, дякую за вашу наполегливість, да.
Дякую вам. І вам дякую, що
Будь ласка.
з нами займаєтесь.
І вчимо вас, да?
Да, дуже дякую.
Будь ласка, будь ласка, Катрусь.